Українці можуть отримати мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу. Таку ініціативу уряду супроводжує Державна служба зайнятості. На яку суму можуть розраховувати майбутні підприємці та які умови отримання грошей на реалізацію ідей, дізнаємося за хвилину. І з нами на зв'язку заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості Олена Мельник. Вітаю вас, пані Олено.
Мої вітання.
Будь ласка, розкажіть детальніше, які саме мікрогранти супроводжує Державна служба зайнятості?
На сьогодні служба опікується двома проектами в рамках урядового проекту «Є робота». Це гранти, на саме які стосуються власна справа, назвемо умовно, і гранти для ветеранів та членів їх членів їх родин. Один із проєктів був запущений влітку минулого року, інший почав активно реалізовуватись на початку цього року.
Поговоримо більше про проєкт «Власна справа». Для кого він, хто може подати заявку?
Проект «Власна справа» передбачає на меті, якщо людина ініціативна і хоче зайнятися власним бізнесом, в неї бізнес-ідея, вона може або хоче створити власну справу, тобто організувати нового суб'єкта господарювання, або вже має існуючий бізнес і бажає його розширити. Заявник може сформувати бізнес-план і подати його разом із заявою через портал «Дія», такі документи до розгляду служби зайнятості для надання такого гранту. Головною умовою щодо отримувача цього гранту є те, щоб це була громадянин України в першу чергу, вік 18-65 років, тобто ми маємо тут такі межі. Наступний крок – це є ряд обмежень, що стосується такого грантоотримувача, оскільки до нього не мають застосовуватися санкційні якісь обмеження, він не має вести бізнес на території Російської Федерації або на території Республіки Білорусь, він не може мати в активному провадженні непогашені кримінальні справи, не мати борги перед виконавчими службами. І ще з однією умовою є те, щоб до нього не застосовувалася процедура, тобто що це не був банкрут, а не порушена була процедура ліквідації або банкрутства, і в той же час, щоб ця людина мала позитивну ділову репутацію, оскільки одним із наших партнерів є уповноважений банк, це Ощадний банк України, який при надходженні заявки спільно з нами розглядає критерії надання відповідності, верніше, критерії надання таких грантів і дає свою оцінку ділової репутації такого заявника. Тому у нас ми можемо говорити про суму. Сума у нас від 50 до 250 тисяч гривень, і вже сам заявник визначає, на що він витратить свої ці кошти, які він отримує після позитивного схвалення цього гранту.
Скажіть, чи є обмеження у спеціалізації бізнесу? На які напрямки можна взяти такий грант?
Ми не надаємо гранти тим, хто займається виготовленням або реалізацією зброї, алкогольних напоїв. Також надаються гранти на суб'єктів учасників фінансового ринку і ще ті, хто опікується питаннями саме тютюнового виробництва.
Для тих, хто подав вперше бізнес-план і не отримав гроші, грантові кошти, зокрема, чи може він доопрацювати бізнес-план і податися повторно?
Так, у нас проходить розгляд гранту в декілька етапів. На початку формується заява і бізнес-план, які подаються через портал Дія. А відповідальні фахівці регіонального рівня розглядають такі заявки, розглядають бізнес-плани. Людина може захистити, вірніше, повинна захистити свою бізнес-ідею на засіданні комісії регіонального центру зайнятості в онлайні. Зазвичай проводяться такі співбесіди. Після того, як комісія це все опрацьовує і є питання, які необхідно узгодити, або комісія бачить, що грант необхідно доопрацювати, бувають помилки в розрахунках, які впливають відповідно на долю такого отримання такого гранту, тому заявнику рекомендується його доопрацювати, і у такої людини є можливість подати заявку повторно, яка буде з урахуванням усіх тих зауважень буде врахована, і відповідно тоді ця заявка приймається по новій і розглядається вже як бізнес-план, як доопрацьований чи дошліфована бізнес-ідея.
Що ж, поговоримо про наступну програму, грантову, зокрема, яку супроводжує Державна служба зайнятості. Це для ветеранів та їх подружжя. Як активно надходять заявки на ці мікрогранти?
Бізнес у нас стосовно саме розвиток власної справи учасникам бойових дій або їх родинами, а це досить співвідносно нова програма, саме виключно для такої категорії. Розпочата вона у нас в цьому році, і вона є на сьогодні, викликає поки що досить велику зацікавленість. А надання багатьох, задаються питання, надаються консультації. Якщо говорити мовою цифр, то з початку року ми отримали 423 заявки учасників такої програми, із яких близько 150 отримали позитивні рішення.
Які умови співфінансування цієї програми? Тобто держава повністю оплачує весь проєкт, чи це, наприклад, відсоткове співвідношення?
Скажу, спочатку ми будемо відштовхуватись від того, що різні суми і різні умови, вірніше, щодо співфінансування для деяких сум такої визначення вимоги немає, а грант може бути наданий в розмірі до 250 тисяч, до 500 тисяч і до 1 мільйона. От коли ми говоримо про розмір гранту від 500 тисяч до 1 мільйона, тоді у нас вступає тут правило співфінансування, коли грантоотримувач 70% Вартості такого проекту покриє за рахунок коштів гранту, а 30% він може вкласти власних коштів або кредитних коштів, про що він декларує, коли формує таку заяву на отримання гранту. Головною умовою у всіх обох програмах гранту це у нас є створення робочих місць, чого і фактично якби створюєш власну справу для себе, створи і робоче місце для працівника, і працевлаштуй людину з офіційною заробітною платою, відповідно, це буде офіційний страховий стаж людина набувати. Тому у нас більше таки ми спираємося щодо того, що це має бути така соціальна відповідальність бізнесу. Тобто я працюю і наймаю працівника, і вже в залежності від суми гранту, плюс до всього тоді вже йде або один, або два, або у випадку з грантами для ветеранів це може бути створення робочих місць, от якщо ми візьмемо до 250 тисяч, це одного працівника працевлаштувати, якщо до 500 тисяч, це буде два працівника, і вже якщо буде до мільйона, то тоді 4 працівника має такий власник справи працевлаштувати людей.
Скажіть, яку відповідальність несе грантоотримувач у випадку припинення діяльності?
У разі форс-мажорних обставин фактично у грантоотримувача немає такої відповідальності. Бізнес є бізнес, на нього впливає багато чинників, але головною умовою, як ми проговорили раніше, це створення робочого місця. Отут уже у випадку, якщо не буде забезпечено по умовам гранту протягом півроку з дня отримання таких коштів працевлаштування працівників у тій кількості, які визначено умовами грантами, то тоді тут не буде вже відповідальність такого заявника, який отримав грант. Відповідальність – це повернення суми отриманого гранту за мінусом податків, платежів і зборів, які були, ну, вже заплачені.
До речі, чи повинні грантоотримувачі звітувати про використання цих коштів?
Ми відслідковуємо, ми маємо обміни з органами, які ведуть облік податків, платежів і зборів, тобто з органами ДПС взаємодія у нас налагоджена, і умовою гранту для, звичайно, ну, так скажемо, для тих, хто бере гранти на розвиток власної справи, головна умова – це от створити робоче місце і за рахунок загальнодержавних платежів, податків і зборів протягом 3 років, на які береться такий грант, сплатити за рахунок оцих платежів суму, яка покриє ту суму гранту, яку взяв грантоотримувач. Наприклад, якщо він взяв там 240 тисяч гривень гранту, то за 3 роки він має сплатити за рахунок цих платежів 240 тисяч, ну не меншу суму, яка буде не меншою. Для учасників бойових, тобто для ветеранів, для учасників бойових і їх сімей, таке застереження воно відсутнє. Там головна умова – це створити робоче місце і працювати, і провадити свою діяльність.
Дякую, пані Олено, вам за роз'яснення. Нагадую, що з нами на зв'язку була заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості Олена Мельник.